Якихось корисних, мені так здається, що корисних, <laughs> звичайно, лекцій. Тож, поїхали, все, відразу наносимо масажний засіб і починаємо працювати. Бокова поверхня шиї. Загладжуємо шийку назад і вгору. Загладжуємо назад і вгору. Наші улюблені вправи, да? Загладжуємо декольте. Можна в одну сторону, іншу. Шийка по одній стороні, шийка по іншій стороні. Ключиці загладили через плече 3 рази. Раз, два, три. Двома пальчиками навколо ключиць плотненько, да? Угу. Раз, два, три. Раз, два, три. Чудово. Розтягнули платізмочку. Тягнемо, ручки сковзають вниз. Відчуєте натяжіння. Угу. Повернулися, нахилили передню діагональ, розтягуємо. Теж можна щелепу висунути трошечки, ручка ковзає вниз. І інша сторона. Чудово. Поїхали. Підборіддя. Підборіддя по кісті. Губи. До козелків, нос, щоки. Раз. Вниз. Подушечки пальців проходять під очами. Показую масаж, який я роблю, звичайно, коли в мене немає часу і треба все привести в порядок. А ще раз наголошую, що якщо очі не визивають особливих якихось питань, не робіть по самому яблучку. Да? Тобто працюйте з зонами навколо очей. Це запорука того, що зона буде в ідеальному стані, тому що якщо ми працюємо з чолом нормально, з вилицями регулярно, то зона навколо очей розкривається і покращується сама по собі. Вказівним великим від підборіддя по кісті. Молодці, скачали вниз. Кулачки по підборіддю.
Угу. Є. Зрізали перехід від шиї до підборіддя і пройшлися по нижній частині підборіддя. Вперед, назад. Угу. Загладили. Загладили, молодці. Скатали валічок і викатали в сторону. Раз і вниз по боковій поверхні. Ще раз поперебирали, перебирали. Вниз, вниз. Інша сторона. В пришвидшеному темпі, дівчатка. Все вже все знаєте. Просто моделюємо різні схеми на основі того, що ви вже все знаєте. Тому я менше розмовляю, швидше працюємо. Більше зробимо, краще буде результат. Є. Загладили і дивіться, що ми робимо ще раз вказівні зверху. Плотненько, плотненько. І розвернули великі і протягнули до кутів. До кутів і вгору до козелків, формуючи красивий кут щелепи. Владька приходить зі школи, каже, у мене дівчинка закохалася, їй подобаються мої оці кути. Каже, Боже, я навіть не знала 15 років, що ці кути існують. А в тебе хтось вже закохується за ці кути. Раз, два, три. Молодці. І останній раз. Чудово. Від губ вібрація, розслабляємо. Вібрація, розслабляємо. І дивіться, в кінці заходимо за вушка і спускаємо вниз. Від губ за вушка можна вібрацію вниз. Від губ вібрація вниз. І дивіться, зараз зайшли за вушками, зайшли назад і спустили вниз. І ще раз. Раз, назад і вниз спустили. Раз, два, три. Раз, два. І все разом вниз. Молодці. Повземо вгору. Кулачками під вилицями. Раз, прокачка. Два, прокачка. Три, прокачка. Великими пальчиками. Раз, до козелків. Раз, до козелків. Раз, до козелків. Перейшли на вказівні.
Вивели до вушок, спустили вниз. Ще раз така комбінована. Раз, два, три, чотири і вниз. Останній раз показую. Раз, вказівні виходимо вниз під вилиці, розгортаємо плотненько і вниз спустили. Прокачка чоло. Раз, два, три. Брови вгору. Прокачка основи долоні. Раз, два, три. Нос, щоки, прокачка. Зайшли, допомагаємо обличчя. Вчора працювала з масажем обличчя, я розумію, наскільки це потужно, наскільки це вся вага мого тіла. Раз, два, три. Під вилицями основи долоні проходимо. Раз, два, по три рази. Губи. Раз, два, три. Давайте чотири. Допомагайте собі обличчям. Підборіддя. Молодчинки. І що? Ну, в принципі, можна прокачати до ліктів, як вам зручно, наскільки відкриті зоні. Звичайно, все зберігається, дівчата. Щоб я не зберігала, що я потім продавати буду? <laughs> Якщо уроків не буде в клубі. Ні, у нас все тьотенька. Давайте поїхали. Розминання долонь пальці. Бокова поверхня шиї, задня поверхня шиї. Є. Перейшли на обличчя. Розминаємо губи. І дивіться, помилка, да, яку я інколи бачу, в таке, от просто десь на одному місці. Дівчата, от, пройтися треба от прям як візеруночками по всьому обличчю. Ну, я схематично показую, можна підключати всі чотири пальчики. Розім'яти, зайти в м'язи і розім'яти прям все. М'якенько все повинно бути, да? Отак прям рухатися відносно кістки все. М'язи такі гнучкі, такі м'які повинні бути. Відчути, закрийте очки, можете відчути, які м'язи ваші, да, на дотик.
Наприклад, якщо людина зловживає ін'єкціями, то можуть бути, знаєте, такі якісь фібрози в тканинах. Теж треба там зупинитися і порозминати. Все можна масажем покращити, навіть якщо тканини фіброзуються, ніби так от порушується їх структура, да? Можна масажем покращити, покращується кровообіг і відновлюється обличчя. Але якщо не робити масаж, то нічого не буде. Треба буде зробити ефір, в чому різниця прокачки робимо, дівчат, в чому різниця між додатком і клубом, тому що формат клубу ми будемо потрохи також адаптувати під додаток. Я хочу, щоб на додатку ми теж зустрічалися в форматі онлайн. І розповісти, в чому ж перевага, тому що комусь подобається так, більше комусь так, і я розповім, в чому секрет. Бокова поверхня. Там немає балачок. Знаєте, це ми вже з вами давно знайомі, і ви включаєте ефір, ну, інколи навіть там, щоб настрій покращити, да, тому ми розмовляємо. А є люди, ну, яким все одно, вони мене не знають і знати не хочуть, вони от хочуть отримати просто свої техніки по масажу. Плівать ви не хотіли там на Хав'єра, на моїх дітей, <laughs> на все моє життя. А масаж там скільки є, 10-15 хвилин, включили відео і зробили. От це, ну, багато таких же ж, да? Ось, а я коли щось почну розповідати. Байки. Цей підборіддячко фалангами. Зайшли хорошенечко на одну сторону, рука за рукою, рука за рукою, альтернативно. Хорошо пропрацюйте альтернативно. Під вилицями. Одна ручка більше по жувальним м'язам, одна більше під вилицею. Інша сторона. Чоло. Можете отак от прям пройти, як пральна дошка, так, да, отак. Із сторони в сторону. Прокачечка. Раз, два, три. Брови. Раз, два. Зафіксували брови в найвищій точці, вібрація. Вивели. Вібрація. Угу. Є. Нос, щоки прокачка. Два рази. Губи. Раз, два. Підборіддя. По діагоналі великим пальцем. Під вилицями. Прямо ж хрустить трошечки, да, зв'язочка тут. Раз, два, раз, два. Прокачайте хорошенечко. Два, три. Раз, два. Інша сторона. Раз, два, Відчуйте, як розігрілись тканини, як класно зараз буде попрацювати нашими інструментиками. Є, зайшли великим пальчиком, ще підкачали вилиці, я маю на увазі, поставили пальчики і ніби заходимо, підкачуємо їх до козелків, проходять великі пальчики. Є, загладили. Поставили кулачки на жувальні м'язи, розкрутили, відкрили ротик трошечки і фаланги підтягнули оцей жувальний м'яз, розтягнули його і залишили під кісткою, під вилицею. Вібрація. Відкрили ротик, трошки вібрація. І довели до вушок. І ще раз. Встановили кулачки, розкрутили фаланги до вушок. І ще раз. Фалангами пройдіться під вилицями. І дивіться, що ми ще робимо чотирма фалангами по підборіддю. І тепер чотирма фалангами до вилиць і в сторони. Раз, два, можна вниз. Під вилиці. Раз, два, три. Раз, два, три. Підкачали щічку в одну сторону. І двома руками три рази. Від центру до периферії і вниз. Можна за вушка, так, позаду навіть. Раз, два і все разом. Да? Інша сторона. Щічка. Плотно, плотно, плотно допомагайте собі обличчям, ніби повісили на обличчя, обличчя на руки. Раз, вниз. Вібрацію можна. Раз, вниз. І можна так от за вушка зайти. Все, все, прям спустили. Хочете, спустіть до ліктів. Завжди це за замовчення можна завжди робити перкусії. Плотні, <clears throat> плотні, плотні перкусії долонями. Від центру. Підбиваємо з однієї сторони, з іншої. Підборіддя.
Чоло. Молодці. Так, є. Можна трошечки постукати, стакато, але ми не завершуємо. Ми беремо вакуумну баночку. Трошечки можна додати крему. Угу. І вакуумною баночкою проходимо, починаючи з чола, можна по колу. Плотненько тримайте, щоб вона не зіскакувала. І отак от рисуємо такі кола по чолі. Мета вакууму – покращити кровообіг, да, ніби зсередини, щоб шкіра отримувала живлення і всі корисні речовини. Межбрівка вивели центр, поставили, вивели на іншу сторону. І ніби з центру і все вище піднімаємося по чолі. Інша сторона. Підтримуйте, допомагайте, щоб ручка не втомлювалась. Підтримуйте ручку за локоточок. Раз, над брівкою, раз, трошки вище. Захватили, вивели. Не поспішайте, щоб воно спрацювало, підчепило, розслабило зсередини напружену фасцію. Не тримайте довго, тому що можна єдинорога собі зробити, потім синяка, да? В одну сторону, в іншу. Сторони в сторону можна попрацювати. Можна попрацювати зігзагом. Що б я рекомендувала робити? От кожну зону пропрацювали по колу, зігзагом, просто горизонтально і по дугам над бровками і прокачали. Раз, два, підключайте основу долоні. Раз, два, і все спустили вниз. Далі від центру до периферії. Раз, два, спускаємося. Чіпляємо там, де чіпляється. Угу. І до підборіддя. Можна пройтись вгору. Дуже приємно, насправді дуже приємно, коли взагалі немає часу на масаж, ну це буде краще, ніж нічого. Але зробіть все ж таки 2-3 хвилинки якихось розминань, щоб було приємно і тканини були більш підготовлені. Результат просто буде краще.
Залишається. Наша задача після, наприклад, вакууму зробити такі венозні прокачки на все обличчя, щоб покращити результат. Чи від камінчика, да, вони не роблять прокачки. Скільки я бачу відео, стільки помилок, саме тому, що немає підключення ручних технік. Так, прокачали. Раз вниз. Це все ще не все в цій зоні. В зоні носогубок. Проходимо отак от статикою, тримаємо десь 2-3 секундочки. Раз, два. До депресорів, донизу. Раз, два. Раз, два. Це буде дуже класно допомагати тим, у кого дрібнозморшковий тип, дуже багато мілких зморшечок. За рахунок кровообігу, покращення кровообігу. А за допомогою баночок, якщо делікатно працювати, можна покращити навіть якість судин, вони вже будуть не такими крихкими. Ну, тільки не набрасуватися так відразу, а потрохи. Ручні техніки, дренажні техніки і потім інколи баночку. Отак от пройшлися. Є. Молодці. Можна зробити, пам'ятаєте? Раз, два. Раз. Профілактика нависань в зоні носогубних заломів. Два. Починати з підборіддячка. Молодці. Прокачка. Підборіддя, <clears throat> центр. І проходимо. Особливо ця зона депресорів. Підборіддя поставили, проїхали, поставили, проїхали декілька разів. От скільки є часу, можете пропрацювати. Дуже приємно насправді. Поставили, загладили, проставили, загладили. Я не можу сказати, що я часто роблю, я забуваю, мені якось, якщо немає взагалі часу, то мені проще ручні техніки зробити. Але я ж кажу, у кожного свій підхід, тому воно не зашкодить, воно, ну, звичайно, краще, ніж нічого. Поєднуйте з ручними і взагалі буде класно. Є в іншу сторону, в іншу. Прокачали основою долоні, можна отак от по кісті ще загладити. Ось вам такі основні секрети. Секрети. На шиї можна пройтися, ну, я не дуже люблю, ви можете, в принципі, от по боковій поверхні спустити.
Не заходячи на передню поверхню, просто от прокачати таким чином. І з іншої сторони. Можна поміняти ручку. Є. Загладжуємо. <clears throat> Декольте. Дивіться, мені здається, що ця баночка трошки замала для декольте. Ось, ну, ви можете, звичайно, пройтись також по колу. У мене є така баночка, але вона трошки, ну, ця завелика, <laughs> бачите? Ось, то ця завелика, це більше для попи, а оця замаленька. Вони є середні, але якщо немає під рукою, можете трошечки пройтись. Хоча отут, кстати, якщо от прям зовсім така от баночка невелика, то тут краще просто порозминати, ефект буде, почервоніння буде більше. Тож просто підберіть правильний діаметр баночки і можете пройтися також від центру, як від бровок, да, ми піднімалися, все точно так же від центру, і також по колу, і також із сторони в сторону, зігзагами, але обов'язково прокачати. От такий секрет. Чудово. З цим розібралися. Вакуум – це покращення кровообігу. Да? Гуаша у нас камінчик, да? Підготували. Відразу можу сказати, взагалі немає значення, з якого каміння. Оце просто заморочки. Заморочки. Ложкою можна зробити масаж. Принцип той самий. Від центру, спускаючись від лінії росту волосся, міняючи кут нахилу камінчика, від центру спускаємося. Просто, як знаєте, додатковий лімфодренаж і також покращення кровообігу, але і додатковий такий лімфодренаж. Ми все зробимо, потім в кінці прокачаємо. Тут дуже класно пропрацьовувати, у кого є межбрівка, оцим клювіком, да, можна пропрацювати межбрівку в різних напрямках. Прямо от пройтися по ній. Можна, я ж кажу, в різних напрямках, змінюючи положення камінчика в одну сторону, в іншу. Там може накопичуватися напруга, і оцей камінчик дуже класно її знімає. Ставимо лапку на бровку, да, оцю виїмочку таку, і проходимо навколо брівки. З підняттям брівки вгору.
Інша сторона. Мені зручно працювати однією рукою. Перед дзеркалом дуже зручно, я себе не дуже класно бачу. Інтуїтивно здогадуюсь, де в мене брови. Є. Від центру можна притримувати просто обличчя, так комфортніше. І проходимо, заходимо в носогубку, прям розкриваючи її, і заходимо, прям спускаємося вниз. Нічого важкого. Інша сторона. Розкриваємо носогубку, прям заходимо в носогубку. Можна трошечки порозминати носик. Від спинки носа, комфортно, щоб було. Там теж, щоб не накопичувався набряк. З цієї сторони мені не дуже зручно. Дивіться, можна оцією більш випуклою частиною в носику. Чудово. Забираємо все в сторони. Чоло, кстати, можна ще отаким чином зробити. Вгору. Тут трошки забула. <laughs> Дід Мороз, красний нос. От все вже червоне, бачите? Підборіддя. Хорошенечко попрацювати в іншу сторону і лапкою проходимо по кісті. В кінці можна загладити також по шиї. З однієї сторони, з іншої. Можна пропрацювати задню поверхню шиї повздовж хребта вгору. Інша сторона. І по боковій спустити вниз. По декольте також можна від центру пропрацювати в одну сторону і в іншу. Всі напрямки ті ж самі, що ми робимо з масажем. Вниз і по трицепсу вгору. Це вже якщо ми про руки, да, будемо. Дуже приємно. Чим більше ділянка, тим <clears throat> менше дискомфорт. І вниз. Так що у нас такий, бачите, масаж гуаша на пів тіла <laughs> вийшов. Все, дівчата, прокачка. Чоло раз, два, брови раз, два, нос, щоки раз, два, губи, нос, щоки, все прокачали, все прокачали, підборіддя по кісті.
По боковій поверхні спустили через ручки, стряхнули вниз, вдих, видих. Дуже бадьорий стан. <clears throat> Всі ці інструменти, особливо камінчик в кінці, він додає такої дуже приємної енергії, мені здається. Ось тому все дуже так інтенсивно виходить. Ну що, тоді на сьогодні я вас відпускаю.